Привіт! Я Діна Веселкова, психологиня та системна сімейна терапевтка. І це відео продовження циклу з навчання КПТ у Львові. Починається воно не зовсім звично, не з навчання, <laughs> як ви бачите, не у Львові. Я в цей раз їду машиною і не могла не заїхати в Підгорецький замок. Тим паче він опосередковано пов'язаний з темою цього семінару.
Як і кожен поважаючий себе замок, він має легенду. 400 років тому граф Жевуський взяв собі в дружину Марію, молодшу за себе на 40 років. Ці стосунки не можна назвати здоровими, ну, щоб ви розуміли, наскільки він в пориві злості замурував її живцем. І тепер тут начебто живе її привид Біла пані.
Добре, можливо, не так сильно пов'язаний, але одна з тем, про яку ми будемо говорити на семінарі, це як справлятись з гнівом, щоб не було ось таких от наслідків. І ще про побудову стосунків. А те, що я на машині, дозволило мені привезти сюди декілька кіло російської макулатури. Ух, двіжняк.
Я і провела ревізію в своїх шафах і змогла купити нормальних книг. І те, що я в цей раз не рано вранці прибуваю на поїзді, все одно не завадило мені зберегти традиції і піти на масаж після приїзду. Це завжди класне налаштування на насичені навчанням дні.
Доброго ранку. Ми в цей раз живемо біля високого замку. Ось такі вірші.
Коти в шоці кричать, мяукають тут.
І по класиці цього відео, де ми бачимо аналогії, метафори і прив'язуємо не дуже прив'язуване <laughs> до теми семінару. Сніг – це неочікувано. Інколи неочікувані речі трапляються в стосунках. А ось ця фігура позаду мене добре ілюструє, що природа думає про наші очікування. Щодо очікувань, зараз якраз на семінарі говоримо, що є три типи думок, які підсилюють і підживлюють конфлікти. Це очікування до світу, яким він має бути, і до інших людей, як вони мають з нами поводитись.
Ну, наприклад, він повинен був зрозуміти, що я чекаю від нього квіти. Ще один тип таких думок – катастрофізація, таке собі перебільшення важкості неприємних подій.
Пропало все.
І третій тип – це сприйняття дій з боку інших людей як зневагу. Наприклад, колега затримала звіт, бо не поважає мене.
Ну і нагадаю, для чого нам відстежувати думки і наше сприйняття в конфліктах, бо вони є частиною циклу. Ось тут вам нагадаю про нього і про своє окреме відео, яке я знімала, десь воно там на 30 хвилин. Переходьте, дивіться.
Ось наша стандартна КПТ-схема. Припустимо, друг запізнюється і виникає думка, йому байдуже на мене і мій час. Це викликає злість, і при зустрічі він каже, скільки можна запізнюватись. Думка ж друга на це, він навіть не спитав, чого я спізнився, йому все одно. Це викликає роздратування, і він захищається, нападаючи. Це не кінець світу, ти не міг кави попити. Ми працюємо з цією схемою і в парі, І індивідуально уявляючи реакції іншої людини. Ви в цій схемі могли побачити злість, роздратування, і якраз ми переходимо до цієї теми, коли злість стає проблемою і як це регулювати. А ще дуже корисним був графік вираженості злості. Ось тут ділюсь вам з ними. На одному боці там таке легке роздратування, а на іншому така лють, як у Халку. І що цікаво, що найбільш ефективні ми десь на 50%, коли у нас злість, бо коли зовсім її немає, то це також не дуже нам допомагає відстоювати свої кордони і свої потреби задовільняти. І коли її дуже багато, то це така, знаєте, вже злість на рівні афекту. Злість – це природня емоція. А от як ми її проявляємо, залежить від наших особливостей нервової системи і того, чого ми навчились в сім'ї та соціумі. Якщо всі в сім'ї вибухали, то і я так само буду реагувати. Або якщо було переконання, що злість – це погано, небезпечно, тоді і я її буду заглушати. Але уникаючи злості, людина не в контакті зі своїми потребами. Бо злість у нас вмикається, коли на якусь з них наступають, чи вона не може бути задоволена.
Злості. Згадайте ситуацію, де вас хтось щось розізлив, чи ви дозволили собі розізлитись. Згадайте, тримайте в уяві, відчуйте, чи щось змінилося отут в
Нам запропонували класну метафору градусника злості, де можна поміряти, наскільки тілесно виражена. <laughs> Зараз буде практика. <laughs> Я злюсь на ті шуми. Ну ладно, я на вулиці. Ніхто не має себе тихо поводити, бо я записую відео. Це, до речі, про ті очікування, які підкріплюють злість і викликають більше конфліктів. Діна, тобі ніхто не зобов'язаний поводити себе тихо на вулиці. І не вигружать щось там, якийсь ремонт. Так ось, градусник. Важливо відчути тілесно, на якому рівні ваша злість в тих чи інших ситуаціях, і як би ви могли її регулювати. Наприклад, коли це роздратування, можна подихати, коли злість – напружити м'язи, а потім розслабити. А коли лють, то, можливо, взяти десь тайм-аут, не контактувати з тригером, пройтись, вмитись. Для кожного це будуть свої способи. Випишіть їх. А тут зараз на кадрах ви можете бачити, як ми робили експеримент за допомогою ниток. На цьому семінарі ми багато працювали з темою стосунків, і ця вправа була, щоб дослідити, як нам бути на різній емоційній дистанції. І це все про наші основні базові потреби в прив'язаності і в автономії. А ще ми тут могли побачити, яке ми значення надаємо конфліктам, коли ми губимо зв'язок. Трошки раніше я вам вже показувала таблицю, де переплітаються два наших цикли. Схожа є і в емоційно фокусованому підході. В цьому відео я про це детальніше розповідала. Різниця в тому, що ми тут не працюємо над оскарженням деструктивних думок і покращенням навичок спілкування партнерів, а скоріше над тим, щоб пара отримала новий емоційний досвід, щоб була можливість зрозуміти свої первинні емоції та виразити їх. Ну, наприклад, замість нападу «ти постійно в телефоні і не слухаєш мене», заглиблюємось і ділимось більш вразливою емоцією. Я відчуваю себе невидимою, мені страшно, що я для тебе неважлива. Потім другий партнер має змогу також відреагувати.
І це все сприяє новим взаємодіям, які б відповідали їхнім потребам в прив'язаності, що допомагає зміцнити зв'язок. Тобто терапевт працює над створенням безпечного простору та справжньої близькості.
До речі, нагадую вам, що ви можете придбати мою збірку побачень для зміцнення близькості в парі. Я її даю своїм клієнтам індивідуально і в парах. Там не буде вправ типу посваріться і <laughs> зробіть конфлікт. Там такі приємні способи провести разом час. Це вправи і техніки, які розділені по чотирьом типам близькості: інтелектуальна, фізична, емоційна та близькість досвід. До речі, щодо останньої, зараз ідемо з дівчатами підкріплювати цю нашу близькість, пити чай, не цей, не такий, а знову на чайну церемонію. Це вже така наша невеличка традиція.
А ще, якщо ви в Києві, приходьте на лекції з гумором. Перша буде про налагодження комунікації, а друга якраз про емоційно фокусований підхід і про сучасне кохання з наукової точки зору. Всі деталі в описі під відео. До речі, щодо науки, зараз скажу страшну річ для КПТшників. Але емоційно фокусовані терапевти теж проводили дослідження і ще й на початках порівнювали свій підхід з поведінковими методами роботи з парами. І ось останні були не в дуже виграшній позиції. Бо ЕФТ, емоційно фокусована терапія, давала покращення стосунків в 70-73%. В той час, як в поведінковій терапії покращення було в 35% з можливими рецидивами. Але зараз вже є і більш нові дослідження, які говорять, що і ЕФТ, і КПТ є однаково ефективними і немає статистично значущої різниці. Обидва підходи покращують стосунки, просто робляться в різний спосіб. Всі посилання на дослідження я, як завжди, залишу в описі до відео. І, звісно, що буду приміняти обидва підходи і перевіряти то все на практиці. Бо всі клієнти різні, і комусь підходить щось одне, а комусь інше. В когнітивно-поведінковій терапії в цілому більше тренінгу навичок. Як вирішувати конфлікти, проблеми, буквально в деталях. Як розподілити бюджет, сімейні обов'язки, як домовлятись про щось. Емоційно фокусований підхід же натомість говорить, що нам головне налаштувати стосунок, і пара сама вже впорається з іншими викликами. Бо вже якісь дрібниці не будуть так тригерити і буде легше домовлятись. Також КПТ ще працює над навичками асертивного спілкування. Це розуміння своїх потреб і висловлення їх таким чином, щоб не залазити на кордони інших. Це включає не тільки вербальну складову, бо слова – це лише 20%, а решту ми зчитуємо саме невербально – з тону голосу, темпу мовлення, міміки, жестів. Тому дуже важливо вміти асертивно відмовляти, просити про щось, давати зворотній зв'язок, коли є на це запит, і також сприймати критику, бо краще, звісно, зворотній зв'язок.
Та маленька там.
Гарна у вас пенсія.
Я так чуть-чуть тільки на чорний день, бачите, відбиваю, так потрошки.
О!
Сьогодні ми знову продовжили роботу зі злостю. Для спонсорів поділюсь класною табличкою і вправою мій епізод злості. До речі, принагідно хочу подякувати всім-всім-всім ось цим шановним людям, всьому масонському ложу, <laughs> яке мене підтримує. Також ми розбирали фільм «Контроль над гнівом». Зараз буду вам його показувати і будемо разом розбирати кадри і шукати тригери і ті сприйняття, які герої надають тим тригерам. Якщо ви фільм не дивились, то нагадаю вам контекст, що його вигнали з роботи. І він переповнений відчаєм, безсиллям, це всередині, а ззовні це виглядає як злість вибухова. І він хоче, знаєте, відреагувати ту злість, бо регулювати її не вміє, і запалюється від будь-чого, як ця свічечка, яку я вам поставила в кадр. Боже, Боже, якщо ви знаєте, то це чорне світло.
Дейве, це я, Чак.
Який Чак?
Напарник з гніву. Мене накрило, Дейве, по повній. Мене сьогодні з мого фургончика звільнили, Дейве, більше не буде ескімо.
Твій напарник з гніву?
Хто це? Вона сміється з мене?
Ні, це моя дівчина.
Хай припне свого язика!
Бачите, дівчина спитала, хто це, а він вже сприйняв це, що вона з нього сміється, тому одразу вибухає.
Я хочу з тобою поговорити!
Ми взагалі-то з нею зайняті, Чако.
Зайняті? Ми всі зайняті, повір! Ану спускайся, поки чорний вовк мій мозок не зжер!
Бачите, він говорить, я зайнятий, але це для нього звучить «ти для мене неважливий, я обираю будь-що, тільки не вислухати тебе і не допомогти тобі». І тому він знову злиться.
Що таке, зі мною нудно?
Ні-ні-ні, ми замовили випивку 15 хвилин тому, я вже хочу випити.
Міс, даруйте, міс, сьогодні що, день повільних офіціантів?
Цей кадр також продовження того сприйняття «я неважливий». Тут тригером є те, що він дивиться на годинник, його партнер по гніву, і він знову ж таки може це сприйняти як те, що він хоче піти, йому зі мною не цікаво, я неважливий. Знову ж таки, він тут попадає в ту емоцію вразливу, але на поверхні гнів, яким він намагається вибороти для себе ту прихильність, захиститись, і він вибухає знову. Рекомендую подивитись цей фільм повністю або передивитись, але вже з фокусом уваги на те, про що ми говорили у цьому відео. І дякую вам, що додивились його до кінця. Обіймаю.
Давай, три слова, Діна. Три звичних слова. <laughs> Ані Лорак, дякуємо за дрони.
Скиньте і ви ваш донат, посилання залишила в описі.